Ну що, тіпки користуються цією фішкою на short пролазити? Походу.
Перша стрибнула.
Одного забрав. Опа, коробочка. Ось ця коробка. Оп, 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 оп. Імба.
Опа, опа.
Short. Ще в голову не попадаю їм.
Виліз.
А що, ластовий тут чи що? Kill забрав, kill забрав, kill забрав.
Опа, падалос.
Ну що, я ще до якого зіграю.
Опа.
А, подожди, мені, в принципі, на АВП вистачає. Давай, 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 вилазь, вилазь, вилазь. Стой, не попади по мені, блін. Я його зніму.
Так. Що знизу там? Ну.
Ти хто такий? Він поняв, він наш spawn обійшов, він ззаду вийшов. Ну він з лонгу перейшов.
Ну все, вже. Поставлю.
Тут ще АВП ще було, правильно я розумію?
Не знаю, обсейвить.
Не сейвить.
А, да може.
Значить, не робив, блін, тут АВП валяється. Зверху АВП. Блях, муха.
3B.
3Б. Він сказав, чули? Всі чули?
3B.
Все, ти там один.
Так, одного забив. Car one.
Go, go, B, go, B. I'm going through the mid. Ну та, блін.
Short one.
Мені б якщо хтось би пікнув би.
Угу.
Але ж ніхто цього не зробить. Ще один проскакав. 2B. Цей short вийде.
Я чекаю short.
А ну чекай short, чекай short, я пікну. Дай сюди молік кинув. Сюда. Тута.
<laughs> Я з коробки цієї впав тупої, ух ти, ніфіга. Take a bomb. На шорту.
Дай.
Антон, це що було? Ти навівся на нього, а потім приціл кудись вліво дьорнув. Отут вийде. Так швидко?
Да. Получай.
Nice. Проходим. О, я попав в нього прострілом, nice. Car, car.
Гад. Розрядка.
Це що за приколи, блін? Всі кіли забирають.
Всякі.
Мені вже пишуть знову, що я з ВХ граю. Я не дивуюсь, що це пише росіянин.
Ага, вже тут. Ну, от як?
Я думаю, я всього попав.
Дам.
Зліва був?
Да, справа, справа. Справа.
Та де ж справа, блін?
Убіжав. Знов він. Ти не дочекав.
Мені в голову зарядили, nice.
А! Middle two.
Middle two. Maybe short.
Maybe short. Two.
У нас тої смока нема.
Maybe short.
Сюда.
Nice.
Заплентити.
Planting.
<laughs> Loser.
Да, чотири лопи.
<laughs>
<laughs>
А я зараз отак от тупо на... Оп! Ти, блін. Та що ж це таке, блін?
Бля, под мою флешку, ніхрена собі.
Ти бачиш чи ні, як не летить взагалі?
Бля. Як под мою флешку залетіло добре, га?
Ой, патронів немає. Слухай, а тебе що там? За себе авап. А, це останній, я поняв.
Це все.
С. <laughs> Ну-ка, чекаємо профіль. Хоп-хоп-хоп-хоп. Опа! І ще один коментар, що я граю з ВХ.
О, бля. По головам, по головам. Це по головам.
Ага, блін, а я по чому? По ногам? Цілюсь.
По шиї. Ні. На, тобі челендж.
Кого?
З батьком.
Ні, ну, блін. Я навіть броню продам. <laughs> А це Б, до речі.
Бля, от коли на Б?
Хе-хе, я...
Коли ні.
Ну, одного вбив, другому 94 дав, нормально. Ну все, авапа тепер сюди. Тільки не вбивайте зеленого, дайте мені його вбити. GG. Так, що ми тут? Футлярчик і... Що взяти, оце візьму. Дякую. Так, ну в принципі, на Дасті ми пограли, коробку ту побачили, йдемо на Mirage Ancient.
Мгм.
У нас як мінімум один русак. Вони всі всередині тут. Ні-ні-ні, не без... Ти хочеш померти і мене на той світ з собою забрати? Що за лузер? Там іще один буде. Все, туди. Туди їх всіх. Я на А.
А, ти знаєш, як ти залізти?
Да, я ще заліз навіть. Є, біжать. Ей, зай.
Ху-ху-ху. Це ти мені кинув, блін? Це ти мені кинув, ти прикалуєшся, блін.
Да.
Ти молодець, просто перфект. Ні, нормально кинув, блін, teammate мені хаєшку під ноги. Та ще й не просто teammate, а друг. Ти подиви. Це...
Ти переді мною стояв.
Що переді мною, як ти кидаєш? Дивись туди, а не на мене, блін.
Я хотів їм тебе закинути.
Я, блін, наступного разу тебе з тією хаєшкою туди закину.
<laughs>
Ну, хтось буде на mid виходити, є добровольці? Нема. Ой-ой-ой-ой-ой, я лузер. Їх там, в принципі, двоє стояло, все одно по одного максимум забрав. АВП засейви. <laughs>
Пізно.
Так, я знову йду на А, ти хаєшку не купуєш, все, це добре. Ух ти, а що це за щедрість така, дякую.
Ну, верни мені. Верни мені.
Я побіг, якщо що ж.
Я купив хаєшку.
Іди в баню.
<laughs>
Іди, блін. Заважаєш мені тут. Бачиш, через тебе розстрибну. Ні. Не вам, не нам. О, слухай, не могли ми так одразу. Слухай, так просто підсади мене тут. Вже пізно, вони йдуть. Фулей. Хоч би бізона вже залишив мені.
Чекай, тут ні. Я їм коцнув.
Ми знову через тебе цю катку, до речі, програємо. <laughs> За те, що ти мені не дав застрибнути наверх.
Сфігалі через мене.
Став ззаду мене.
А хто, бляха, винуват, що ти не вмієш запригувати? <laughs>
А як застрибнути без розбігу, ти що?
Там присідаєш і запригуєш туди. Це зверху, ти якщо на той табличці должен розогнатися і запригнути, а не там, де я.
Ну да, ну да. Да. Зараз підемо, разом покажеш. Угу.
Диви. Оп.
Ага.
Блін. Оп.
Чекай, а де ти тут став? Тут що, стати можна?
СБ.
А.
Да. Прикинь.
Іди на Б.
На тобі хаєшку під ноги. Кидаю. Я теж догоню. І кину.
Нам би взагалі б на Б вже прибігти, бо там помирають воно. Русоріз поскаржитись, саботаж надіслати.
Допомагай, допомагай, давай, давай, давай.
Помагаю.
Що мені одному треба А дефати?
Бог поможе. Да. Тобі ж контент надо.
Он мене лузер робив. Loser with AWP. О, от з першої кулі здох. Диви, по ідеї він зараз на mid вийде, правильно?
Продай свою лапу.
Продав. О, дякую.
На.
Все, гріхи прибрав, відмостив.
Я її все одно заберу.
<laughs> Угу.
Все, я її ловлю.
SB.
Там АВП. Дивись ліво, будь ласка. Ну, я тільки сказав, дивись ліво.
Що, це б мені почати грати чи що?
Да, іди стань на А і стій там. Нафіг. Там ще один буде, напевно. Підходьте на Б. Що? Ні, ну добре, що ви вбили, але. Забери калаш, будь ласка. Зліва. Ось. Ой, не калаш, а цей. АВП. Ну він через. О, Наською забрав.
Ля. Забрав. Соситого.
Тут тіпок через бублик то точно вийде. А бомба тут, до речі.
Бубл-бубл.
Бомбей.
На моїй голові.
Я ж не можу чекати бублик, якщо не чекають оцей прохід нормально. Я бачу, но він smoke зайшов, чи куди він дівся. Подожди, вони походу ротейтяться. Чекай, вони ротейтяться. Напевно, не впевнений. А ну дивись сюди, я зараз сюди ще раз вилізу. Да, he is rotating. Стой, не підходь, чекаємо. Я на, коротше, побіг поки. Go away, go away, go away, go away, yellow. Purple, stay mid. Блін! Скрімер.
Куда Антон пропав, блін? Що вже трапилось? Bomb mid, guys, where are you? Прекрасно. Я сьогодні не мій день грати з авапою.
One mid.
Готовий. Всі сюди на базу.
Very low.
Ластовий на міду. Ні, його вбили. Nice. Ух ти, я тебе бачу. Хе-хе. Defusing.
He defused.
Сюда. Прийняв. Так, якщо там чувак в печеру виходить постійно, давай тоді зробимо так. Я не буду його пушити, просто кидаю ось тут флешку. Чисто, щоб обманути його. А тут отак от стою.
Все, доходився, падла. Ну, блін, чувак. Не, lucky. Хе. Good job. 23 кіла мало. Все. Ось така обнова у CS2. Додали одну коробочку на Dust 2. Хоча насправді це реально масштабне оновлення, а точніше, правильно буде сказати, масштабна зміна, тому що одна та коробка змінює досить сильно таймінги до того самого виходу на short з бази Т, до того самого виходу на mid з бази КТ. А також це полегшує деф точки А зі сторони КТ. Коротше, зміна ця вплинула на геймплей. Ще ж дякую всім за перегляд, гарного дня, до зустрічі.